Вітаю всіх любителів тихого полювання, грибників. Іноді спонтанні походи бувають самими цікавими. І, скоріш за все, це не про кількість грибів, а про неочікувані знахідки та позитивні емоції. Оцей лісочок, який ви зараз бачите, це у мене недалеко від села. І зазвичай я тут шукаю взимку фламуліну. Восени тут буває осінній опенячок, але знайти тут отаку бабку я не очікував. Ще й равлик симпатичний запаркувався поруч, воно сидить. Я його не клав сюди, він так тут і є. Отакий гарний гриб, подивіться, друзі. Звісно, я його з радістю заберу. І я не міг подумати, що просто тут на дорозі стільки видів. Тут попадається червоний мухоморчик іще. Ось такий, прямо серед дороги. І що цікаво, я ще бачив павутинники і також дощовики молоді. От, і плютеї оленячі. І подивіться, тип лісу, здавалося б, точно не для обабків. А перший гриб у нас якраз бабка. Так що будемо ходити дивитися. Цікава місцинка. Я думаю, що сюжетик буде мальовничим і корисним та пізнавальним. Підписуйтесь на канал. Ось далі просуваюся по цій локації. Тут у нас така мухоморова поляна, причому досить великі, подивіться, які здорові. Такий мухоморчик. Тут є і маленькі, я бачу, і великі. От, цікаво. Знову таки абсолютно листяна локація, такий ґрунт, наче як на огороді. Дивіться, бачите, який мухомор. Подивіться, який тип ґрунту. Просто такий темний ґрунт, як дійсно як на огороді в селі в нас. Жодної тут нема не сосни, ніяких ялин тут, модрин, нічого такого. Виключно листяні породи. Вон ще мухомор, бачу, гарний стоїть. Ось. Дійсно цікавий похід, коли відкриваєш щось нове для себе. В даному випадку гриби, які раніше я тут не бачив.
Так, дощовички хотів вам показати. Ці в молодому віці це хороші дощовики. От, плотні досить. Такі дощовики навіть готують. Ну, теж треба вміти їх готувати правильно, тому що я колись брав, не пам'ятаю, чи на олії ми їх посмажили, як воно було. Але не вийшло те, що хотілося. Треба дивитися рецепти. От, але грибочки симпатичні, бачите, наче якась волога тут є, і дощовик активно росте, причому дуже-дуже такі молоденькі плодові тіла. Дивіться, які гарненькі. Такі зовсім білі і вони плотні, вони абсолютно ще не перезрівші. Я ж думаю, ліс на нас не образиться, якщо ми одного дощовичка дістанемо роздивитися суто. Ось так він виглядає. Дощовиків дуже багато є видів. От. Отаке таке симпатичне. Так, добре. Значить, іще такі гриби ми сьогодні з вами побачили. Там далі ще буде цікаве, дещо знаходив. Хочу вам показати. Так, друзі, я вам обіцяв ще одну цікавинку. Дивіться, цих грибів тут дуже багато. Я зараз покажу один, ми його зріжемо, уважно роздивимося. Я, чесно кажучи, не впевнений, чи це з печерицевих, чи може це якась лепіота. Їх дуже багато і ростуть навіть купками, і маленькі, і великі. От дивіться, зараз я його зірвав. От я бачу, що у цього пластини досить такі темні, ну схоже, як у печериці якоїсь. І шапка дещо нагадує мені деякі печериці, які в лісах трапляються. Зараз ми його, бачите, шкірка знімається легко з гриба.
От дивіться, надрізаємо. Камера, можливо, не передасть цього, але я вам скажу так, іде дуже активне пожовтіння. Пожовтіння таке ядерне. Прямо жовте-жовте. Тобто ось він при оксидації дуже сильно починає жовтіти нога. Ну, запах на зрізі такий дещо хімічний. Я вам скажу так, скоріш за все, це якась печериця з групи жовтошкірих. Ця група теж велика. От. Чому я думав, що лепіота, ну таке забарвлення дещо рябе, характерне. І розмір менший за парасольку, то таке було хибне враження, думав, можливо, лепіота. Я бачу, що це з печериць. Це з отруйних печериць, і їх тут дуже багато. Тобто все ними всіяне. І це не одна локація, тут поруч іще стільки ж там 20-30 штук, масовий ріст. От така цікава знахідка. Дякую за увагу, пошукаємо ще щось таке. Ну що, друзі, наша цікава подорож продовжується. Я добрався до місцини, куди дуже хотів потрапити влітку, але не встиг. І за того, що я не встиг, гриби, які я так сподівався знайти, просто вже своє віджили. Але тим не менше вони тут таки були. Як бачите, дощовик гігантський, величезні, але їм уже наступив кінець. Простою мовою не встиг. Подивіться на розмір, уявляєте, який він був десь у липні місяці. Вони тут зазвичай десь з'являються, ну плюс-мінус влітку. Подивіться, який розмір. Він, мабуть, кілограм 3-4 був, а мо й більше. Подивіться. Це просто гігантіще таке. Дуже великий гриб. І тут дуже багато їх було. Тут зазвичай, дивіться, бачите, ще один пропав. Подивіться, який великий. Ось. Тут ну, мінімум десяток от в одній точці тут пропало. Ціла родина дощовиків гігантських. Ну що я можу сказати? Шкода, що пропали. Радий, що вам їх показав. Знахідки цікаві. От сьогодні в мене такий, бачите, пізнавальний похід саме у листяний лісочок біля села. Да. Дощовик гігантський.
Дивіться, друзі, ще одна класна знахідка – гнойовички. В молодому віці хороший смачний їстівний гриб. Коли вони в молодому віці, вони мають світлі пластини. Цей гриб має дуже швидкий автоліз, ну це схоже на самознищення, так він росте. От поки він молодий, бачите, біленькі пластиночки, от в такому вигляді він їстівний і смачний гриб вважається. Французи взагалі його до делікатесу відносять. Ось, оце молоденькі. А ті, що вже почали процес автолізу, вони мають таке виділення, схоже на чернильну масу, таку, бачите, які цікаві. От, а тут це ціла така справжня полянка гнойовика. Судячи з усього, це, можливо, і гнойовик білий. Дуже вони такі естетичні, ці маленькі, подобаються мені. Ніяк не виходить їх довести. Я колись намагався, ну, там за кілька годин, коли на велику їздив, довозиш, уже починає розкладатися. І за те, що він дуже тендітний, його важко зберегти. І це, скажімо, ну, створює певні труднощі при заготівлі цього гриба і при вживанні його в кулінарії. Але з іншого боку, він дуже цікавий і має такий специфічний життєвий цикл. Виростає малий гриб, потім буквально там за кілька годин вже починає процес цього автолізу. І таким чином його срок життя є не дуже тривалим. В їжу підходять тільки маленькі молоді екземпляри, як я вам і показував, такого плану зі світлими пластиночками. Це гриби старі вже, які повністю почали розкладатися. Дякую вам за увагу до каналу, за перегляди. Не забувайте підписатися та підтримати коментарем і вподобайкою. Далі буде багато цікавого. Бувайте!